Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ну і знов таки Дональд Трамп не вірить у те, що Україна атакувала резиденцію Путіна. Про це він сказав під час спілкування з журналістами. Президенту США нагадали, що він був злий на Володимира Зеленського після інциденту і одразу заявив про це публічно на брифінгу. То чому ж в той момент Трамп повірив Путіну? Давайте почуємо.
Because nobody knew at that moment.
Тому що в той момент ніхто не знав, я маю на увазі, що я почув про це вперше. Він сказав, що його будинок зазнав нападу. Тепер, коли ми змогли це перевірити, ми не віримо, що це сталося, але це було перше, що ми почули про це.
І з нами на зв'язку Ігор Попов, експерт центру «Об'єднана Україна». Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Ігоре, ну давайте розбирати тепер ось цю заяву Дональда Трампа, який вчергове достатньо різко змінив думку з приводу того, що йому говорить Кремль і як все відбувається взагалі насправді.
Сигнали про те, що американські розвідувальні органи не бачили жодного підтвердження фейкової атаки з боку України на резиденцію Валдаї, сигнали про це були раніше. І тому ми так розуміємо, що за каналами таємної дипломатії Сполучені Штати повідомили Російську Федерацію про те, що не треба займатися провокаціями, а треба продовжувати мирні переговори і йти на розумні компроміси. І зараз особиста заява Дональда Трампа це підтверджує. Тобто розвідка працює, дипломатія працює.
Пане Ігоре, на ваш погляд, або ж за вашими спостереженнями, чи є повна довіра в Дональда Трампа до своєї ж розвідки?
В Сполучених Штатах два десятки розвідувальних органів і вибудована система противаг і паралельних каналів інформації. І тому навіть технічна і супутникова розвідка, вони паралельно працюють, і таким чином політичне керівництво може верифікувати їхні дані. Тому що так, там під час зміни політичної влади періодично відбуваються скандали, коли і керівництво ФБР, і керівництво розвідувальних органів десь намагаються запросити до використання таємної конфіденційної інформації в політичних цілях. І після цього відбуваються гучні кадрові відставки, скандали. Тому на цей фактор треба зважати. Але в даному випадку жодна розвідслужба, жоден супутник не бачив будь-яких атак з боку України саме на цю резиденцію. Ну, там немає і технічної якоїсь мети, тому що те, що пишуть засоби масової інформації, там 14 панцирів стоїть і С-400.
Угу.
Тобто, ну, пробити цю оборону воно досить важко, і який зміст запускати коштовні дрони по об'єкту, який настільки добре захищений.
Пане Ігоре, на ваш погляд, знаєте, я вибачаюсь за сленг, Дональд Трамп і його команда зараз на піднесенні, зараз на куражі. Якщо так, то, на ваш погляд, з яким, я не знаю, настроєм, з якими установками вони підійдуть до ось цих європейських зустрічей, про які ми ще окремо поговоримо?
Ну, дійсно, операція в Венесуелі визнається успішною американською адміністрацією. Це багато в чому особиста заслуга і Марко Рубіо. <clears throat> І в Венесуелі, в тому числі ж, проходить, знову ж таки, таємна дипломатія між Сполученими Штатами та Російською Федерацією та Китаєм. І тому в обмін на якісь, нехай не поступки, але хоча б врахування інтересів, економічних інтересів Російської Федерації по Венесуелі, Сполучені Штати будуть вимагати подальших поступок Росії в мирних переговорах по Україні.
Ну і давайте перейдемо до того, що буде відбуватися на європейському континенті. Президент Володимир Зеленський анонсував зустрічі в Європі для дипломатичної роботи щодо завершення війни. Про це він сам повідомив під час звернення до українців. Давайте почуємо його.
Готуємось вже і до наступного дипломатичного тижня. Будуть зустрічі в Європі, які мають стати для України ще одним внеском у наш захист і у наближення закінчення війни. До обох варіантів подальшого розвитку подій Україна підготується. Дипломатія, яку ми забезпечуємо, чи подальша активна оборона, якщо тиску партнерів на Росію виявиться недостатньо. Україна прагне миру, але сили своєї Україна нікому не віддасть.
Отже, пане Ігоре, майбутні зустрічі в Європі для дипломатичної роботи щодо завершення війни. Ваші очікування, як зміщуються точки відліку, зокрема для наших європейських партнерів?
На сьогодні анонсована була зустріч керівників генеральних штабів, які мали погодити військову складову гарантій безпеки. <clears throat> Буквально позавчора в Києві працювали радники лідерів держав і урядів з питань національної безпеки. Там, з одного боку, були хороші новини по економічному блоку, тобто створена так звана Prosperity Framework, І наш і прем'єр, і міністр економіки цим займалися. Тобто план відновлення України з створенням кількох фондів, з джерелами фінансування, з пріоритетами. Тобто це дуже важлива складова загалом мирного процесу. І відновлення повинно початися одразу після припинення вогню. А всі плани мають бути розроблені до того. Але так само, звичайно, обговорювалися питання гарантій безпеки на рівні радників. Ми бачимо, що це складно відбувається, країни бояться брати на себе конкретні гарантії безпеки і заключати конкретні оборонні союзи. І тому радники це обговорили, але на політичному рівні це буде обговорюватися якраз цього тижня, там буквально завтра чи післязавтра. В Парижі, наскільки я розумію, планується засідання коаліції Coalition of Willing. Тобто рішучими їх називати поки що важко, але нерішучими буде образливо.
Давайте розширимо ось цей аспект. Питання присутності європейських військ в Україні після припинення вогню залишається відкритим. Наразі фінальний документ в межах коаліції охочих з усіма потрібними деталями не ухвалений. Ось про це заявив президент Володимир Зеленський. Він вчергове наголосив, що подібні дії країн на території іншої держави мають бути підтримані європейськими парламентами. Деталі почуємо.
Присутність – один із важливих факторів коаліції охочих. Чесно, як президент говорю, навіть існування самої коаліції залежить від того, чи готові активізувати свою присутність ті чи інші країни. Якщо вони зовсім не готові, це не зовсім коаліція охочих. Далі, що там є деякі держави, згідно своїх внутрішніх законів, конституцій своїх держав, вони, в принципі, мілітарі вам не можуть допомагати військовою складовою, але допомагають санкційно, фінансово, гуманітарно тощо. Тобто є різні країни в коаліції охочих. Головуючими є Британія і Франція. Ось їх присутність військова, вона обов'язкова.
Отже, пане Ігоре, військова присутність партнерів є важливим чинником для України. Давайте проговоримо на загал, чим важлива і дієва ось така присутність, оскільки, ну, ми розуміємо так, що одна справа, коли військова бойова бригада стоїть там, я не знаю, або там на лінії розмежування, або на кордоні, і інша справа, якщо група інструкторів працює на заході держави. Давайте пояснимо.
Дійсно, зараз вибудовуються які ж гарантії безпеки, щоб нова війна не почалася досить швидко, нам дають західні країни. І з Сполученими Штатами є певне просування, і зараз обговорюється з європейцями. Питання в тому, що буде перше, це дипломатичні угоди про, ну це ще не оборонний союз, але про двосторонню безпекову співпрацю і про алгоритм дій в разі того, якщо Росія знову нападе на Україну. Говориться про те, що це буде списано статті 5 статуту НАТО, тобто за 72 години проводяться консультації і визначаються, по якому протоколу реагувати. І тут вже розписуються, як правило, за зачиненими дверима, які ж там будуть протоколи. І тут чи це знову будуть лише санкції, глибоке занепокоєння <clears throat> і поставки амуніції та озброєння, чи це буде військова присутність, і вони будуть воювати разом з Україною, якщо на Україну нападуть. І, звичайно, це питання є найбільш складним для європейських політиків. І все більше країн кажуть, що їхні військові не будуть ступати ногами на українську землю ні в якому випадку. Максимум вони можуть розглядати питання спільного патрулювання повітряного простору, надання військових баз для розміщення американських літаків. Чесно кажучи, європейці дуже звикли, що гарантією їхньої безпеки є Сполучені Штати, американська армія. От вони хотіли би, щоб і далі американська армія цим займалась. Ну, американців на це теж специфічний погляд. І тому сам факт присутності військового контингенту в Україні – це демонстрація того, що в них серйозні наміри і що хоча б теоретично вони можуть вступити в війну разом з Україною, якщо на Україну нападуть. Але тут, звичайно, важливо не лише сам факт демонстрації прапора, а й мандат і місця дислокації. А ви абсолютно праві, що якщо це буде знову-таки тренувальна місія в Яворові, як це було в лютому 22-го року, то ця місія пропала за 2-3 дні після початку повномасштабної війни. Вони просто поїхали в західну сторону. Якщо це буде боєздатний підрозділ з виписаним мандатом, що в разі повномасштабної агресії він рухається не на захід, а на схід, то це, звичайно, більш суттєва гарантія безпеки. Але ми бачимо, наскільки складно це питання обговорювати навіть з французами і британцями, які там півроку тому самі виступили з цією ініціативою. Але зараз, коли доходить до конкретики, вони зважають на свою внутрішню політику, на економічну ситуацію, на позицію Сполучених Штатів, і абсолютно не факт, що вони погодяться, власне, розмістити контингент і дати цьому контингенту мандат воювати в разі нової війни.
Пане Ігоре, ну і в нас лишаються буквально 40 секунд. Ще ось цей аспект, чому для України важливо парламентський вимір ухвалення рішень в Європі. Чому саме ось так? 30 секунд.
Дуже правильне питання. Ми багато критикуємо Будапештський меморандум, не лише тому, що Росія його порушила, його порушили так само і та ж Велика Британія, Франція, Сполучені Штати. Чому? Тому що зараз ці країни кажуть, ну там вже підписували президенти, яких давно вже немає, 30 років тому, і тому це не є міждержавною угодою. І тому зараз всі ці дипломатичні гарантії безпеки Україна наполягає, щоб це були офіційні міждержавні угоди, це означає ратифіковані в національних парламентах. Це означає, що це не меморандум, не декларація кількох політиків, а це міждержавна угода, і тому саме держава Франція чи держава Сполучені Штати Америки є гарантом виконання цієї угоди. Там будуть терміни, там будуть механізми. І ми бачимо, що в переговорах з Сполученими Штатами надія на це є.
Пане Ігоре, ми, як завжди, вам дуже вдячні за пояснення важливих подій. Ігор Попов, експерт центру «Об'єднана Україна», був з нами.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.